Людина нової української інтелігенції, так називали рівнянина Андрія Нікітюка друзі та знайомі. 29-річний захисник з нашого міста ще у перші дні Великої війни став на захист країни. За плечами хлопця був бойовий досвід у зоні антитерористичної операції, тому Андрій знову взяв до рук зброю. Вже під час повномасштабного вторгнення молодший сержант став командиром відділення, опановував нові навички. Тиждень тому захисник отримав важке поранення під час артилерійського обстрілу. Наступного дня боєць помер в лікарні у Дніпрі. Сьогодні близько сотні рівнян зібралися на Майдані, щоб провести земляка в останню дорогу.
Андрій був ангел, він був такий добрий, але він знав свою місію. Він настільки був людяний, таких хлопців мало. Ріс він дуже в скромній сім'ї. У них однокімнатна квартира, є старший брат, але він був в АТО.
Андрій Нікітюк навчався у 28-й рівненській школі на Північному, згодом вступив до місцевого вишу ВГП, а після другого курсу підписав контракт зі Збройними силами України. Хлопець знаходив себе як у військовому ремеслі, так і цивільному житті, працюючи на різних роботах. Колеги Андрія відзначають його людські якості та добродушність.
Він був моїм колегою по роботі, був дуже старанним, талановитою, доброю людиною. Взагалі не віриться, що його зараз немає.
Колега Андрія з IT-компанії Дмитро пригадав, як розпочалося 24 лютого минулого року і як по-різному відреагували на ті події співробітники.
Хто міг, пішов на роботу, і там сказали, що він в перші хвилини відразу записався в військкомат і пішов відразу на передову.
Найважче нині родині Андрія, особливо мамі Вірі. Її син мало розповідав про військові будні, але мав багато планів на життя і хотів бути дотичним до української перемоги. Поховали Андрія Нікітюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.